TommaTech – ваш надійний партнер у світі безперебійного енергопостачання. Сучасні технології, надійність і екологічність – це основа підходу бренда до енергетичних рішень. Інверторно-акумуляторна система TommaTech – це автономність, екологічність і економія. Вона забезпечує стабільне енергопостачання навіть під час відключення мережі, використовуючи чисту енергію та зберігаючи кошти на обслуговуванні. Інверторна акумуляторна станція TommaTech на три і шість кіловат годин підходить для живлення житлових будинків, малих комерційних об'єктів, офісів або навіть окремих виробничих ліній. Ваша енергія завжди під контролем. Інвертор TommaTech M плюс три і шість К перетворює постійний струм у змінний, забезпечуючи живлення для вашого дому або бізнесу. Літій-залізно-фосфатна батарея накопичує енергію, а система автоматично перемикається між мережею та батареями у разі відключення електрики. Перехід на живлення від акумулятора миттєвий, тому комп'ютери чи побутова техніка навіть не відчують відключення. Забудьте про дорогі дизельні генератори з їх високими витратами на паливо, постійним шумом та забрудненням навколишнього середовища. Інверторна акумуляторна система TommaTech – це нульові витрати на паливо, мінімальне обслуговування та повна екологічність. Від житлових будинків до критичної інфраструктури TommaTech завжди на сторожі вашої енергії. Звертайтесь до Compressors International. Надійне енергопостачання – це просто. Інвестиції в інверторно-акумуляторні системи TommaTech – це не просто витрати, це найкраще рішення для стабільного енергопостачання. Цього року ці витрати стануть вашою найрозумнішою інвестицією.